Починаємо робити мегадіораму. Я вже давно шукав нагоду втілити в життя мій давнішній задум, а саме об'єднати в одній роботі усі чотири пори року. Почнемо ми із зими. Головним об'єктом на цій картині буде БТР Спартан, який ми спеціально для цього і роздрукували. Моделі з фотополімерної смоли дуже сильно відрізняються від класичних і, як правило, є дорожчими. Але у нас ну просто не було вибору, оскільки моделей цієї машини немає на ринку. Я ж у свою чергу вже дуже давно хотів відтворити саме спартанчика, оскільки ну дуже симпатичний та харизматичний мені цей малюк. Віддивившись ряд фото та відео, побачив, що ця техніка і ржавіє, як і будь-яка інша, тому новим він точно не буде. А я тільки й радий. Ну не подобається мені робити новеньку техніку, як на параді. Нема в цьому процесі для мене цікавості. А ось додати трошки потертостей, іржі та бруду, ось це моє. Як ви можете бачити, арсенал прийомів у моделіста доволі широкий, і можна відтворити майже будь-які особливості тієї чи іншої одиниці техніки, будь то особливий камуфляж, розпізнавальні знаки тощо. Якщо ви військовий і хочете відтворити, наприклад, свою особливу машину, яка, можливо, вас не один раз рятувала, то моделювання просто створене для вас. А тим часом ми вже закінчили нашого грозного спартанчика. Не дивлячись на те, що для вас пройшла лише одна хвилина, я витратив на нього 4 повних дні часу. Чекатиму на вашу оцінку у коментарях.